Руслан Ротань – новий тренер житомирського Полісся. Як стало відомо виданню «Трибуна», український тренер Руслан Ротань очолить Полісся. Перемовини між сторонами закінчилися, вони погодили умови співпраці. Про підписання контракту з 43-річним фахівцем буде оголошено найближчим часом. У цьому сезоні Олександрія Ротаня, яку тренер очолював з 2023 року, посіла друге місце в УПЛ. Але коуч вирішив піти в більш амбіційний житомирський проект. Динамо Київ готує перший трансфер на підсилення команди. Київське «Динамо» цікавиться малійським фланговим півзахисником полтавської «Ворскли» Ібрагімом Кане, повідомляє український журналіст Ігор Бурбас. За інформацією джерела, полтавчани хочуть отримати за 24-річного футболіста 1 мільйон доларів. І є сумніви, що столичний клуб погодиться виплатити цю суму. Зазначається, що також на гравця претендує Ковалівський «Колос», який також не готовий платити 1 мільйон доларів. Відзначимо, що в цьому сезоні Ібрагім Кане провів 31 матч на клубному рівні, відзначившись трьома забитими м'ячами та двома гольовими передачами. Шановні глядачі, а перед тим, як ми продовжимо, поставте, будь ласка, лайк цьому відео та підпишіться на канал. Дякуємо за те, що з нами. Збірна України з футболу вибрала країну, де буде грати матчі відбору до чемпіонату світу. Як стало відомо виданню «Трибуна», пріоритетним варіантом Української асоціації футболу для проведення домашніх матчів збірної України у кваліфікації до чемпіонату світу 2026 року є польський Вроцлав. Це вже затверджено виконавчим комітетом УАФ, але документи про оренду стадіону ще не підписані. Нагадаємо, у відборі до чемпіонату світу 2026 року українці прийматимуть Францію, Азербайджан та Ісландію. Шахтар зробив пропозицію стати тренером Луїшу Каштру. Після фінального туру УПЛ проти Руху у відставку було відправлено боснійця Маріно Пушича. Інсайдер Фабріціо Романо повідомив, що до призначення на посаду коуча гірників близький екс-наставник турецького Еюпспора Арда Туран. Однак із Франції надходять новини, що ставлять під сумнів приїзд цього фахівця. Видання «Футмеркато» зазначає, що Шахтар зробив пропозицію португальцю Луїшу Каштру. Однак мова не про 63-річного фахівця, який у 2019-2021 роках уже працював із гірниками, а про його 45-річного співвітчизника, котрий наразі очолює Дюнкерк із французької ліги 2.
Цей фахівець працює із Дюнкерком із вересня 2023 року і допоміг команді зі скромним бюджетом перетворитися з аутсайдера Ліги 2 на колектив, який претендує на підвищення у класі. І нехай у плей-офф Дюнкерк усе ж таки не досяг успіху, проте Луїша Каштру у Франції хвалять за те, що він прищепив команді амбітний стиль гри, орієнтований на володіння м'ячем та атаку, віддаючи перевагу тренуванням, у яких акцент робиться на роботу із м'ячем. Скандал в українському футболі. Журналіст образився на відомого українського тренера. Головний тренер Кривбаса Юрій Вернидуб після нічиєї 1-1 із Поліссям підтвердив, що залишає криворізьку команду після 3 років, а також розкритикував журналіста Віктора Вацка, який цілий тиждень розповідав про те, що Вернидуб пропонує себе різним командам УПЛ, але при цьому ніхто не хоче його обрати. Так, Вернидуб після матчу проти Полісся жорстко наїхав на Вацка, заявивши, що більше ніколи в житті не подасть руки цьому журналісту. Після адресованих до Вацка слів Вернидуб пішов із флеш-інтерв'ю. У відповідь Вацко й так образився на Вернидуба, що не витримав емоцій та заявив, що також більше не поважає Вернидуба та додасть його номер у чорний список, адже не хоче більше мати справи з українським тренером. Також відомий журналіст заявив, що руки в нього чистіші, ніж у Вернидуба. Шановні глядачі, а кого в цій ситуації підтримуєте ви? Напишіть у коментарях нижче під цим відео. Металіст 1925 змінить назву. Футбольний клуб «Металіст 1925 подав заявку на реєстрацію торговельної марки ФК Харків. За даними Open Data Bot, заявка була подана ще 29 січня цього року. Нагадаємо, що у жовтні минулого року президент клубу Володимир Носов заявляв, що у клубі дійсно розглядають можливість зміни назви клубу. Щодо зміни назви, ми розмірковуємо про це, і в нас є щодо цього ідеї. Зміна назви можлива тільки з наступного сезону. Ми обов'язково повідомимо про це, якщо ідея переросте у конкретну дію, заявляв Носов. Воротар Лехії може поповнити лави Карпат. Один із представників нашого легіону у польській Лехії із Гданська Богдан Сарнавський може повернутися в український чемпіонат. Як стало відомо Sport.ua, 30-річний голкіпер перебуває у сфері інтересів львівських Карпат. У чемпіонаті польської екстракласи вихованець київського футболу за 2 роки зіграв у воротах клубу лише 14 матчів. Голкіперу необхідна ігрова практика, саме тому він може перебратися до Львова, де є проблема з кіпером.
Клуби АПЛ націлилися на найкращого бомбардира УПЛ. Форвард «Динамо» Владислав Ванат зацікавив Лідс, який за підсумками сезону 2024-2025 року повернувся в АПЛ, повідомляє «Футбол Інсайдер». Відзначається, що сума відступних за 23-річного українця становить близько 16 мільйонів фунтів, тобто 19 мільйонів євро. У Лідсі вважають цю суму помірною. Попри сумніви щодо того, чи зможе нападник забивати в АПЛ як в УПЛ, скаути Лідса регулярно стежили за його грою протягом цього сезону. У клубі розуміють, що їм потрібно покращити атаку, щоб не вилетіти знову з АПЛ. Вони вважають Владислава тим, хто здатний на це, попри відсутність досвіду виступів за межами України. Також повідомляється, що зацікавленість до гравця виявили Евертон та Фулгем. Нагадаємо, Ванат цього сезону забив 21 гол та зробив 9 асистів у 45 матчах за «Динамо». Футболіст став найкращим нападником в Україні. Визначено четвертого представника України в Єврокубках. Житомирське Полісся посіло четверте місце та отримало право грати в Лізі конференцій. Усього в наступному сезоні від України в Єврокубках гратимуть 4 команди. «Динамо» здобуло 30-й трофей чемпіонатів з урахуванням радянського періоду, і на емблемі киян з'явилася третя зірка. Клуб виступатиме в Лізі чемпіонів із другого кваліфікаційного раунду. Друге місце в чемпіонаті сенсаційно посіла Олександрія, яка відправляється разом із Поліссям у кваліфікацію Ліги конференцій. Переможець Кубку України Донецький «Шахтар» зіграє у Лізі Європи з першого кваліфікаційного раунду. Проте існує ще варіант, при якому Рієка програє Кубок Хорватії, і тоді «Шахтар» напряму зіграє в групі Ліги Європи. Що стосується команд, які вибули з УПЛ, то ними стали Інгулець та Одеський Чорноморець. У перехідних матчах за право грати в Лізі Кудрівка зустрінеться з Полтавською Ворсклою, а Лівий берег прийматиме Металіст 1925. Юрій Вернидуб офіційно покинув Кривбас. Після останнього матчу проти Полісся фахівець Юрій Вернидуб підтвердив, що йде з криворізького клубу. Я хотів би сказати кілька слів. Я прийшов у Кривбас не за контрактом чи статусом. Я хочу подякувати за це своїм гравцям, працівникам клубу, уболівальникам і місту Кривий Ріг. Я хочу тільки побажати команді рухатися вперед, бути завжди в п'ятірці – це найголовніше. Я йду не через те, що я розчарувався. Повірте мені, ні, я дуже люблю цей клуб, але я хочу розвиватися далі. Єдине, що прошу, будь ласка, не зупиняйтеся, рухайтеся вперед, усе у вас вийде, заявив Вернидуб.
Нагадуємо, Вернидуб очолив Кривбас у 2022 році. У минулому сезоні клуб став бронзовим призером чемпіонату України з футболу. Визначено потенційних суперників «Динамо» у кваліфікації Ліги чемпіонів. «Динамо» стартує з другого раунду кваліфікації. Щоб потрапити в основний раунд ЛЧ, потрібно буде пройти трьох суперників. У разі поразки можна перейти у Лігу Європи і спробувати свої сили в другому єврокубковому турнірі, а при другій невдачі попереду виступ у Лізі конференцій. Першого суперника кияни дізнаються під час жеребкування 18 червня. «Динамо» буде йти в ЛЧ за шляхом чемпіонів. У другому раунді кваліфікації Ліги чемпіонів «Динамо» входить до числа сіяних команд. Серед потенційних опонентів – Рієка, Хорватія, Жальгіріс, Литва, Пафос, Кіпр, Зринський, Боснія і Герцеговина, Лінкольн, Гібралтар, Купс, Фінляндія, Нью Сейнтс, Північна Ірландія, Дріта, Косово, Брейдаблік, Ісландія, Будучність, Чорногорія. Опонентом може стати й інша команда з учасників першого раунду, якщо подолає більш сіяного суперника. У разі поразки на цьому етапі «Динамо» продовжить виступ у третьому кваліфікаційному раунді Ліги Європи. На наступному етапі Ліги чемпіонів «Динамо» вже буде поза посівом. Можливі суперники: Копенгаген, Данія, Црвена Звезда, Сербія, Ференцварош, Угорщина, Маккабі, Тель-Авів, Ізраїль, Слован Братислава, Словаччина, Карабах, Азербайджан. У разі невдачі на цьому етапі команда перейде в раунд кваліфікації Ліги Європи. У четвертому кваліфікаційному раунді Ліги чемпіонів статус сіяного залежатиме від рейтингу суперника, якого «Динамо» отримає на попередньому етапі. Поки «Динамо» є несіяним. Якщо завжди перемагатимуть команди з вищим рейтингом, до списку сіяних потраплять Буде-Глімт, Норвегія, Копенгаген, Данія, Црвена Звезда, Сербія, Ференцварош, Угорщина та Селтік, Шотландія. Шановні глядачі, з вас лайк цьому відео та підписка на канал. Дякуємо за те, що з нами.